Дивіться, зараз вам от мій колега пропонує. Ви або покажіть вхідні дзвінки, докажіть дійсно те, що ви не говорили, що колега помиляється. Ну, вас відпускають зразу. Або
Хорошо, тоді. Покажіть свої документи.
Я свої показую. А ви проїжджали, тримали телефон біля вуха і кажете зараз, що ви не спілкувалися.
Я слухав то, що говорить навігатор. Я дорогу не знаю. Мені треба проїхати.
Ну я ще раз кажу, то покажіть вхідні вихідні дзвінки, якщо ви.
Мені треба. Джур мій Максим Олександрович, поліцейський офіцер громади.
Максим Олександрович.
Участковий. Дійсно до 5.12.28. Так. Я вам ще раз кажу, я по телефону не говорив.
Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу покажу.
Причина зупинки.
Я вам сказав, ви користувалися телефоном під час руху.
Ну, тоді, якщо я користувався, покажіть мені відеодоказ того, що я користувався.
Пункт правил 2.9 В. Д. Відеодоказ на бодікамері.
Я вам ще раз кажу, я слухав, що навігатор говорить, куди їхати. А по телефону я не говорив.
Тож покажіть вхідні вихідні дзвінки, ти побачив, що ви не говорили.
Я вам кажу, що вам ще показати.
Ну ви не хочете? Ну бачите, то ви розмовляли по телефону, ви зараз не.
Що вам ще показати? Я не розмовляв по телефону.
Ну то ж покажіть вихідні дзвінки. Там де час, якщо там немає часу, зараз.
Що вам ще показати?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Причина. Причина на це має бути.
Те, що ви користувалися засобом зв'язку під час руху, я вам сказав.
Я не користувався. А якщо у вас є такі докази, то пред'явіть їх мені, пожалуйста.
На камері.
Того, що я не користувався. Ну покажіть на камері.
Перенести розгляд справи, приїдете сюди? З Черкас чи звідки ви самі? Перенести розгляд справи, я вам покажу, вона на комп'ютері ви справу.
А що ви маєте розглядати? Ну, порушення якесь є.
Да, ваше правопорушення.
То покажіть мені відео. Бо я з вами не згоден.
Вона на камері зафіксована. Воно зафіксовано на камеру.
Бо його не було. Я по телефону не говорив.
Воно зафіксовано на камеру, і стояв свідок з нами, з ким ми розмовляли, він бачив так само, як розмовляли по телефону.
Я по телефону не говорив.
Я перенесу розгляд справи, приїдете?
Я не говорив по телефону.
Ви не чуєте чи не? Я витягну відео, де на комп'ютері видно, як ви їхали, тримали телефон біля вуха.
Я вам ще раз кажу, що в мене робило радіо, і я слухав по навігатору, куди їхати, в яку сторону.
Ви мене чуєте чи ні? Відео я вам надам. Я перенесу розгляд справи, як ви приїдете. Я вам ще раз кажу, якщо ви такі праві, покажіть вхідні вихідні дзвінки, ми зараз побачимо.
Що вам ще показати, крім цього?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, транспортний засіб.
І все?
Да.
А причина?
Я вам сказав, те, що ви користувалися засобом зв'язку під час.
То покажіть мені відеодоказ, де я говорив, якщо я не говорив.
Я перенесу розгляд справи, ви приїдете, ви звідки? Ви приїдете, я перенесу розгляд справи, ви приїдете?
Чого це я маю сюди їздити? Може, ви приїдете?
Ну, для розгляду справи я вам надам докази. Того, що ви спілкувалися.
Показуйте докази. Я з вами не згоден.
Вона зараз на камері, я не можу вам показати. Її треба витягнути це відео тоді.
Я з вами не згоден.
Ну я з вами теж не згоден.
Того, що в мене порушення ніякого не було.
А я вам сказав, що воно у вас було.
Ні.
З Уманя приїдете?
Ні, не приїду.
Ви ж лукавите зараз, розумієте?
Я не лукавлю. Я вам ще раз кажу по-людськи, що я слухав то, що говорить навігатор.
Я вам теж кажу,
Бо я, ну, тут не місцевий, я не з Могильова, я не знаю, куди їхати.
що? Та що, це камера це витягувати, переносити розгляд справи. Що робити?
Так.
Він що, приїде?
Це вже проблема людини. Чи я його знайомий. І по всьому. Ви товарний? Чи як вас звати?
А?
Ви товари розвозите, так?
Да. Ну я тут рідко, да.
Ви дивіться. Давайте я вам поясню по-другому. Дивіться, ці камери не передбачають собою, що ми їх зразу на місці. Раніше були такі камери, що ми могли зразу показати відео людині, але так як в 40 статті пише, що вона має бути безперервна, запис відео, то ми і тоді не могли вам показувати. Хіба якщо в нас на логістичних пристроях є така функція. Дивіться, зараз вам от мій колега пропонує. Ви або покажіть вхідні дзвінки, докажіть дійсно те, що ви не говорили, що колега помиляється. Ну, вас відпускають зразу. Або зараз колега переносить розгляд справи на визначену дату, на визначений час, де вам необхідно буде з'явитися для розгляду справи.
Я з вами не згоден, тому що я не говорив.
Ну в чому ви не згодні?
А відео я не хочу виключати, бо...
Не чую.
Відео я не хочу виключати, бо ви
Та я вам не казав виключати.
То ви не
зверхньо до мене
Я вам
виключайте відео.
відноситеся.
Ваша каже, що виключати відео.
не говорив виключати відео. Я вам говорю за те, що ми вас не можемо знайомити у зв'язку з тим, от дивіться.
Ну, а як? Я з вами не згоден, тому що я не говорив.
Ну в чому ви не згодні?
А відео я не хочу виключати, бо...
Не чую.
Відео я не хочу виключати, бо ви
Та я вам не казав виключати.
То ви не
зверхньо до мене
Я вам
виключайте відео.
відноситеся.
Ваша каже, що виключати відео.
не говорив виключати відео. Я вам говорю за те, що ми вас не можемо знайомити у зв'язку з тим, от дивіться, що на цих камерах немає екранів, бачите?
Ну, а як?
І для того, щоб вас ознайомити, ми перенесемо, колега точніше, перенесе розгляд справи на визначену дату. І вас запитують, чи ви приїдете на ту дату.
Я не приїду.
Дивіться, якщо в разі того, якщо ви не з'явитеся, але будете завчасно повідомлені про місце, час та дату розгляду справи, то вона розпочинається без вашої участі і виноситься відповідне рішення.
Того вам пропоную, бо вас було завчасно повідомлено.
Як може розглядатися справа без по одній простій причині, що я нічого не порушував. Я по телефону не говорив.
Дивіться, ми стояли, там говорили, ви бачили нас, правильно?
Ну, я бачив, ви стали на повороті в вузькому місті, де я вас об'їжджав.
Ну, ми стояли на проблискових маячках, виконуючи службові повноваження.
Ви тримали телефон біля вуха.
І ви, там і свідок є той, що з нами спілкувався, там, якого ми опитували, і він бачив також, що ви спілкувалися.
Я тримав телефон догори ногами і слухав мікрофон.
Ви не розумієте, що фабула статті передбачає користуватися взагалі телефоном під час руху заборонено.
І слухав мікрофон.
Відкрийте ПДР і почитайте.
Читати смски, слухати, тримати в руках.
2, 9, який там, Д, да, Почитайте воно зараз даже.
Да, тримати в руках заборонено під час руху.
Щоб ви не були собі.
Я не розмовляв.
Ви мене чуєте чи ні? Користуватися телефоном під час руху заборонено.
Та я й не користувався ним.
Навігатор настроювати. Ви тримали його біля вуха. Ви мене чуєте чи ні? Це вже є користування.
Я його тримав коло лиця, щоб чути
Чи ви не розумієте? Це є вже то, що означає, що ви
Відкрийте пункт 2, відкрийте
те, що говорить навігатор.
користувалися ним.
воно ПДР зараз себе на телефоні, прочитайте, то не будемо спорити.
Ну хорошо, я на наступний раз більше так не буду робити.
Ну, то прийдіть, будь ласка, документи, ми перевіримо вас по базі спочатку.
Я причин для пред'явлення документів не бачу.
Ви мене чуєте чи ні?
Так як я нічого не порушував.
Пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Так як я нічого не порушував.
Я вам кажу, що ви порушили, ви що не чуєте мене чи ні?
А я вам кажу, що не порушував.
Ви самі тільки що визнали, що ви його тримали біля вуха.
Коло лиця я його тримав, бо я слухав те, що говорить навігатор.
Навколо лиця. Ви мене чуєте? Прочитайте ПДР, користуватися засобом зв'язку під час руху заборонено. Ви не розумієте чи?
А я не засобом зв'язку користувався, я користувався навігатором.
А що це таке? А навігатор де розміщений? В чому?
Це не засіб зв'язку.
В чому розміщений навігатор?
В телефоні і що?
Телефон це засіб зв'язку. Телефон це
А
Ну, а телефон це засіб
засіб
може в мене тут геть сім-карти немає?
зв'язку.
В людей може бути два телефона.
Ну, то ви можете багато чого сказати.
зв'язку. Докажіть, що у вас тут ні сім-карти, нема нічого. Ви зараз просто з пустого в порожнє.
А що я вам щось маю доказувати?
Та бо ви, дивіться, у нас є.
Ви мене зупинили, у вас ніяких доказів немає, і ви хочете від мене, щоб я вам документи пред'явив.
Докази є, я вам ще раз кажу.
Що вам привезти зараз того свідка, який бачив? Я можу вернутися, але тоді вже не починайте от свого розмову.
Але, ну, я чекаю ще 5-10 хвилин і буду їхати.
Ну, що ви читаєте? Дивіться, є свідок,
Ні, ми почекаємо.
Ви мене затримуєте?
який бачив.
Зараз затримаємо, як треба буде.
Да?
Дивіться, вам.
Да, зараз поїдемо за свідком, ви тоді пред'явите все, і документи, і все остальне. Вернемося. Повірте, ви самі себе затримуєте.
Та ви зараз того свідка підговорите без мене, правильно?
Їдемо з нами.
Та я з вами не поїду нікуди.
А що ви хочете? Ви хочете, що вам що? Все принести сюди до вас? І комп'ютер сюди принести вам?
Да. Да. Було б непогано.
Зараз приїде свідок. Прийдіть посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Подивимося, чи вас не шукає ніхто.
Мене ніхто не шукає.
Так, зараз подивимося. Так. А ну подивись на сон планшет. Ти взяв з собою? Візьму.
Собі дивлюсь. Як вас Роман звати, правильно? Чуєте, що питаю?
Що?
Кажу, вас Роман звати?
А що таке?
Тож перепитую, як до вас звертатися. Кажу, вас Роман звати?
Ну, можете, да.
То до вас можна звертатися як Роман.
Можете, Роман, звертатися.
Роман, дивіться, якщо ви впевнені в тому, що ви нічого не порушуєте, то в чому проблема? Ну, ми бачимо, що у вас ні в розшуку немає нічого.
Ну, то в мене є якісь свої права.
Дивіться, в нас є така стаття, як 22, коли ми можемо і усним попередженням людину, як це сказати, покарати. Просто для того, щоб накласти навіть 22 цю статтю на вас, треба все одно розгляд справи відносно вас розпочати і далі, ну, так, як воно має бути, розумієте? Як ви впевнені в тому, що ви нічого не порушували, то чого ви, ну, я не розумію такого просто. Вам ж ніхто не говорить, що на вас хтось зараз пише штраф, чи вам хтось таке говорив, що на вас якесь покарання грошове.
Ну, того, що я нічого не
Чуєте, що питаю?
Що?
Кажу, вас Роман звати?
А що таке?
Тож перепитую, як до вас звертатися. Кажу, вас Роман звати?
Ну, можете, да.
То до вас можна звертатися як Роман.
Можете, Роман, звертатися.
Роман, дивіться, якщо ви впевнені в тому, що ви нічого не порушуєте, то в чому проблема? Ну, ми бачимо, що у вас ні в розшуку немає нічого.
Ну, то в мене є якісь свої права.
Дивіться, в нас є така стаття, як 22, коли ми можемо і усним попередженням людину, як це сказати, покарати. Просто для того, щоб накласти навіть 22 цю статтю на вас, треба все одно розгляд справи відносно вас розпочати і далі, ну, так, як воно має бути, розумієте? Як ви впевнені в тому, що ви нічого не порушували, то чого ви, ну, я не розумію такого просто. Вам ж ніхто не говорить, що на вас хтось зараз пише штраф, чи вам хтось таке говорив, що на вас якесь покарання грошове у вигляді грошового стягнення хтось накладає.
Ну, того, що я нічого не
Вас просто зупинили, оскільки є підстави вважати, що ви, можливо, вчинили правопорушення, а саме розмовляли або не розмовляли, користувалися засобами зв'язку, такими як телефон, правильно?
Ну, то ми дійшли до чого?
Ну, чи я вам зараз щось неправильно говорю?
Ми дійшли до того, що я по телефону не розмовляв.
Ну, дивіться, користування засобом зв'язку 2.9 ПДР. От почитайте зараз.
Дивіться, в даний момент це не був засіб зв'язку.
Хочете, я вам свій телефон дам, якщо ви не хочете виключити камеру. Дивіться, засіб зв'язку – це є загальне визначення.
Це був навігатор.
Телефон відноситься до цього засобу зв'язку. Ви розумієте чи ні?
Магнітола теж знаходиться. Ну як це ні?
Ну ви по магнітолі можете з кимось говорити? Ну як?
Якщо підключу Bluetooth, то, звісно, можу говорити.
Ну ви ж через засіб зв'язку телефон будете з ним говорити, а не безпосередньо через магнітолу.
Правильно?
Ну, на це що вже придумали рульові переключ.
Голосніше, будь ласка, говоріть, бо
Кажу, на це придумали рульові переключателі. Он що?
ну, правильно, ти чого ви не підключили свій, так як ви кажете, навігатор до магнітоли, а слухали радіо і далі собі так? Ну,
Того, що тут зв'язку немає.
голосніше, будь ласка, говоріть.
Того, що тут нема зв'язку.
То як ваш навігатор працював? Якщо тут немає зв'язку і немає інтернету.
Ну, так ривками він працював. Я не знаю.
Це не він.
М? Що?
То відновлювався сигнал, то пропадав.
Прочитайте ПДР, будете знати.
Хорошо, я прочитаю.
Чули чи ні?
Да.
От візьміть, от хочете, ну, ми вас писати не будемо, бо ми вас зупинили чисто із-за того, що ви вчинили правопорушення. Ніхто не казав, що вас...
Я можу прочитати. Найдіть, пожалуйста, я ознайомлюся, що не можна користуватися.
Що?
Ну.
А це ви дали закон України про національну поліцію.
Це правила дорожнього руху ви візьміть.
Відкрити вам 35 статтю і показати, відносно якого пункту вас зупинили.
Правила дорожнього руху прочитайте.
А, так.
Це закон України про національну поліцію. А ПДР це трохи друге.
А, це ПДР.
Ні, та що, він знає 35.
Та те ПДР є вже, відкрити не це.
Принести вам ПДР показати?
Зараз ми вас ознайомимо просто, щоб ви собі на майбутнє знали.
Хорошо.
Ну ж кажу, вас ніхто не зупинив тут, щоб вас покарати чи ще щось. Повноваження поліції, саме перше, це профілактика вчинення правопорушень, розумієте? Ніхто ж вам не говорив, чого до вас підійшли, сказали, що от ми зараз вас обвиняємо в тому, що ви говорили.
Да.
Ми вам зразу підійшли і вам розповіли, що ви, можливо, причетні до вчинення правопорушень. Ніхто з вас винним не визнає, ніхто розгляд справи не починав, ніхто не визнавав вас винним на оцінці доказів, правильно?
Ну просто ваш колега зразу підійшов і сказав, що я вчинив правопорушення. Я кажу, що я не говорив по телефону. Що мені просто треба було послухати навігатор.
Дивіться. 35 стаття, зупинка транспортного засобу. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирського транспортного до вчинення дорожнього транспорту кримінального чи адміністративного правопорушення. Дивіться, ви вчинили там правопорушення, я точно не пам'ятаю. Стаття 122 КУпАП. Те, що ви користувалися, можливо, користувалися засобами зв'язку. Телефон — це є засіб зв'язку. Розумієте?
Ну він, ну, да, ну він
Як би ви там не хотіли обмовитися, але телефон — це є засіб зв'язку. Ви маєте це визнати так само, бо ну, ви ж розумна людина і розумієте, що це дійсно засіб зв'язку.
да, я розумію, але ж він, ну, призначений для того, щоб розмовляти. Ну я не користувався в цей момент, я не розмовляв.
Дивіться, саме то, що ви, от законодавець так його регламентує, що
Я вам кажу так, як є.
Читайте.
навіть якщо ви його просто тримаєте в руках, це не означає, що ви, це означає, що ви вже ним користуєтесь.
Це що введено? Так. Під час руху транспортного засобу користуватися засобами зв'язку, тримаючих у руці за винятком водіїв оперативно-транспортного засобів під час виконання ними невідкладної служби завдання, оскільки водій, користуючись засобом зв'язку, тримає їх у руці під час руху, він керує транспортним засобом за допомогою однієї руки і при цьому відволікається від сприйняття дорожньої обстановки, що може призвести до виникнення аварійної обстановки або Навіть до дорожньо-транспортної пригоди, тому введена заборона на користування ними під час руху, а для забезпечення безпеки дорожнього руху слід використовувати пристрої «вільні руки» або зупинитися під час телефонної розмови в дозволеному правом місці. Ну, да, але просто я не розмовляв, от і вибачай, вся це.
Та навіть і користуватися, ви що, не зрозуміли?
Користування це якщо ви його в руках тримаєте. От ви їдете, от, допустимо, в мене є телефон і все.
Ви ми з тої мови навіть би хоч полову мали, ви собі їдете і навіть його не забираєте від вуха. Ви собі дивитеся нас і собі навіть розмовляєте далі.
Та я автоматично, якби я розмовляв, то я би, да, я би щось зробив би, якісь міри, приховав. Я реально слухав, що говорить той навігатор, от і все.
Я ж кажу, вхідні дзвінки, і нема питань. Ну ви ж не хочете показати, бо ви обманюєте, розумієте?
Та не буду я нічого показувати. Я нічого не обманюю.
Ну, бачите.
Добре, тоді дякую, що попередили. Я, ну, на майбутнє взагалі не буду його брати в руки.
Ви собі можете, дивіться, там чітко в ПДР передбачено, якщо ви його просто в руках будете даже тримати, це вже йде саме користування.
Ну, там в кінці.
А якщо ви будете їм через Bluetooth користуватися, через наушники, то ви можете собі, ну, їхати, немає ніяких проблем, ніхто вас спиняти не буде за таке.
Угу. Хорошо, хорошо, я зрозумів.
Розумієте? Все, гарного дня, до побачення.
Добре, до побачення. Фух, пронесло.